Дві смерті одразу на одній із центральних вулиць Коростеня. Під колесами автівки на пішохідному переході загинули тридцятиоднорічний чоловік та його маленька донечка. Родичі й досі не можуть відійти від шоку. Зі сльозами на очах розповідають, батько з дитиною увечері саме вийшли із магазину.
Ходили в магазин, це було десять часов, навіть менше. Вони зайшли сюди, купили води. І він за ручку йшов з нею по пішоходу, а жінка ззаді йшла на шаг. Якщо вона просто її позвали здачу назад, вона забула. І, ну, секундне діло, і вона б теж там була.
Родичі також обурені вчинком водія автівки, який, за словами очевидців, скоїв смертельний наїзд на людей і навіть не загальмував. Кажуть, попри те, що рідних не повернеш, вимагатимуть для винуватця Д Т П найсуворішого покарання.
Хлопці тут стояли, не могли догнати. Да, він не остановився, він навіть не притормозив. Він як їхав, так і їхав.
Щоб можна було поцепити на площаді, щоб поцепили на площаді таких людей, щоб по, по закону покарали, по Божому закону, щоб як, як не є, але його наказали. Вже їх не підняти, не помогти, але його треба наказати.
Винуватця трагедії працівники поліції знайшли вже наступного дня. Спочатку встановили місце знаходження автомобіля, а через деякий час і самого власника – двадцятичотирирічного жителя райцентру.
Нам вдалося встановити, на якому було скоєно Д Т П, на якому автомобілі, встановлена була особа, знайшли автомобіль е, зі слідами Д Т П. І після чого був затриманий даний громадянин, який знаходиться зараз затриманий по статті двісті восьмій.
Правоохоронець повідомив, затриманий у скоєному зізнався і пояснив, що не помітив пішоходів, а місце Д Т П залишив, бо злякався помсти родини загиблих.
Втік він з місця аварії, так як він особисто був знайомий з потерпілим і боявся, з його слів, слів, боявся розправи зі сторони родичів.
У Коростенській міській раді розповіли, перехрестя, де сталася аварія, цілком безпечне для пішоходів. Там яскрава дорожня розмітка і завжди працюють світлофори.
Світлофор працює в режимі жовто-моргаючого. Це достатньо для того, щоб водії по правилам розуміли, що зона підвищеної уваги. Крім того, є знак «пішохідний перехід». В такому режимі цей світлофор працює не менше двадцяти років. Всі водії знають, звикли.
За фактом Д Т П у Коростені ведеться досудове розслідування. Згідно із Кримінальним кодексом України, за скоєне правопорушення передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років. Ірина Остапчук, новини Житомирщини.